В цьому бюджеті так само, як і в минулому, ви вирішили надути українську армію, забувши про 30 тисяч доплати, 100 тисяч доплати і тому подібне. Чи передбачені всі кошти на виплати Збройним Силам України і силам оборони до кінця 24-го року? Чи знову вийде в грудні місяці чи в січні місяці міністр оборони і скаже: у нас армія попросила забрати тридцятку у військових, забрати сотню, зарплати забрати? Чи так і буде відбуватися в подальшому? Дайте, будь ласка, відповідь на це запитання і скажіть, хто буде нести відповідальність, якщо знову це буде профанація не відповідати бюджету держави, яка воює, а буде відповідати бюджету держави, яка закуповує яйця по 17, зимові куртки як літні, яблука по 52, конструктори для укриттів і тощо. Чи можете ви прогарантувати повні виплати нашим захисникам?
Так багато запитань одразу, я спробую відповісти на них усі. Як я вже сказала, 1 трильйон 690 мільярдів гривень спрямовуються на потреби оборони в державному бюджеті. Я думаю, що в 2024 році ми будемо переглядати, безперечно, цей бюджет в напрямку збільшення видатків на оборону. Що стосується конкретних виплат, то їх встановлює Кабінет Міністрів за поданням Міністерства оборони, в тому числі і за поданням нового міністра оборони, за якого, я нагадаю, проголосувало понад 300 народних депутатів, майже конституційна більшість. Я думаю, що ми йому дали мандат довіри для наведення порядку в Міністерстві оборони, щоб такі ганебні випадки, як розкрадання на українській армії, припинилися. Я впевнена, що з новим міністром оборони ми не побачимо ані яєць по 17, ані літніх курток замість зимових, а парламент підтримає наші сили оборони у наданні їм всього фінансового ресурсу, який вони будуть від нас просити.
Ви не розповідайте про те, що ви думаєте. Ви голова комітету, доповідаєте по бюджету держави, а дайте фактаж. Чи передбачені, ще раз вам повторюю запитання, всі кошти, необхідні для виплати зарплат та додаткової винагороди нашим захисникам? І чи несете ви персональну відповідальність перед силами оборони, якщо грошей знову не вистачить? Ви ж там не просто так сидите, зарплату отримуєте, не за красиві оченятка, а за те, що ви там працюєте і маєте довести цей бюджет до кінця. Якщо ви його не доопрацювали, повертайте уряду. Якщо там немає цих грошей, повертайте уряду. Якщо є, скажіть: є, ми голосуємо, і тоді будете нести відповідальність. Дякую.
В бюджеті 2024 року передбачені усі передбачені законодавством виплати для наших військовослужбовців. Все, що їм передбачається по закону, по рішенням уряду, все буде виплачено в першу чергу. Єдиний казначейський рахунок та Державне казначейство здійснює виплати щодо грошового забезпечення військовослужбовців в першу чергу. Це так звані захищені видатки. Якщо ми будемо потребувати коштів на додаткову закупівлю техніки, а ми завжди цього потребуємо і фронт завжди цього потребує, якщо нам потрібно буде більше боєприпасів і дронів, ми будемо вносити зміни до державного бюджету.